Щирі вітання любителям спорту. Ультрас Шахтаря та Іллічівця у соціальних мережах закликали футбольних фанатів не брати участі у політичних провокаціях. Мовляв, батьківщина дорожче за гроші. Тим часом помаранчево-чорні вже повернулися до Донецька, а от Барселона змінила президента після трансферного скандалу, пов'язаного із Неймаром. Роселя змінив Бартомеу. Футбольні збори, серія донецьких перемог. Континентальна хокейна ліга. Донбас вийшов у плей-офф. Кубок України з баскетболу. Донецьк програє вдома черкаським мавпам, але проходить далі. двадцятого січня Шахтар зустрівся із Пхохан Стілерс у рамках тренувального збору в Об'єднаних Арабських Еміратах. Південно-корейський клуб зазнав поразки від українців. Ворота Хвайонга вразив Адріано на сорок п'ятій хвилині. Рахунок матчу один нуль. А вже за дві доби підопічні Мірчі Луческу приступили до чергового етапу дегустації кухні азійського футболу. Так, двадцять другого січня гірники скуштували узбецького плову. Страва від ташкентського «Локомотива» пісною не видалась. Зрозуміла річ, помаранчево-чорні перемогли, забивши два голи у виконанні Адріано, а також Тайсона. Проте й узбеки у боргу не залишились. Відтак два один на користь донечан. двадцять четвертого січня Шахтар зустрівся із Бейцзин Гоань. Китайці поступилися українцям. Честь помаранчево-чорних відстояли Тайсон та Дентіньо. Таким чином, два нуль на користь донечан і на прикрість вболівальників пекінського клубу. А от двадцять п'ятого січня Шахтар повернувся до лона європейського футболу у товариському форматі. Суперник – Краснодар. Донеччани зазнали поразки з рахунком нуль два. Донецький «Металург» мав не настільки щільний графік, але теж відзначився перемогою у турецькому Белеку. Білі ведмеді підкорили Шаньдунь Луен. Від донеччан відзначилися Нельсон та новачок Мутарі, який забив два голи. Від китайського клубу «Вагнер Лав», отже, три один на користь донеччан. Іллічівцю кримське повітря також, судячи з усього, йде на користь. Принаймні, головний тренер приазовського клубу Микола Павлов відзначає, що у гравців настрій прекрасний. Крім того, він чекає на відповідь «Металіста» по Худжамову. Тим часом маріупольці двадцятого січня виграли у «Титана» з рахунком два один, а двадцять четвертого їм поступилася Олександрія один нуль. Але повернемося до «Шахтаря». Процедура жеребкування однієї четвертої Кубка України відбулася у будинку футболу в Києві двадцять третього січня. Нелегка доля бути суперником гірників випала чернігівській Десні. Донеччани гратимуть на виїзді. Загалом же одна четверта фіналу виглядає таким чином. Черкаський «Славутич» зіграє з тернопільською «Нивою», натомість Тернопіль зустрінеться з «Чорноморцем». «Металіст», у свою чергу, зустрінеться з «Динамо».
Історія донецького футболу в одній книзі. Видання «Старий-старий футбол Донецького краю» презентували батько і син Бабешки, які вже не один рік вивчають історію цього виду спорту.
Олексій та Андрій Бабешки цілих три роки готували до друку книгу «Старий-старий футбол Донецького краю». За цей час батько з сином побували у понад півсотні різних музеїв Донеччини.
Такое издание, которое собирало бы многие материалы с музеев э, Донецкой области, потому что, ну, не- невозможно, например, поехать там в Горловку, в Славянск, еще куда-то и потратить на это большое время. А, Достаточно открыть книгу и возможно посмотреть, изучить, посмотреть, почитать, как, каким образом футбол развивался в, в нашем регионе в разных городах.
Історією футбольного клубу «Шахтар» Олексій Бабешко займається майже сорок років. Розповідає, коли збирав матеріали для цієї книги, знайшов чимало цікавих світлин. На презентацію книги з собою взяв дві фотографії. Одну подарував музею футбольного клубу «Шахтар», а іншу лише продемонстрував. На ній зображені перші юзівські футболісти. Зроблено світлину, до речі, ще у тисяча дев'ятсот шостому році.
У нас на сегодняшний день есть э, домашние музеи, которые не уступают отдельным музеям. Э, Я представил один из этих материалов в книге. Это письмо э, Донецкого завода в Санкт-Петербург с просьбой две тысячи четырнадцатого года, по-моему, или тринадцатого, э, оказать им помощь в создании футбольного коллектива. То есть есть материалы, о которых мы даже не подозреваем.
При підготовці книги автори нерідко звертались за інформацією і на сайт знавця історії Донецька Євгена Ясенова. Письменник зазначає, в історії донецького футболу і досі залишається чимало прогалин, а відтак і цікавих фактів. Чоловік розповідає, що робота, яку зробили Бабешки, об'їздивши музеї Донеччини, неабияк важлива і надзвичайно важка.
Футбол донецкий был всегда на довольно высоком уровне, и даже в третьем чемпионате уже России э, сборная Юзовки принимала участие и не сразу проиграла, прошла довольно далеко. При ее уровне подготовки тогдашнем это было, в общем, хорошо. То есть еще до революции у нас уже была хорошая футбольная школа.
Щойно презентувавши старий-старий футбол Донецького краю, Олексій Бабешко вже ділиться планами на майбутнє. Так, наступною книгою родинного тандему буде видання «Донецький футбол минулої епохи», в якому автори розкажуть про футбол тисяча дев'ятсот тридцять шостого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років.
двадцятого січня хокейний клуб «Донбас» на мажорній ноті завершив чергову виїзну серію без зайвих проблем, розібравшись з омським «Авангардом». Щоправда, розмочити рахунок підопічним Андрія Назарова вдалося лише в третьому періоді. До цього чудову гру продемонстрував воротар суперників Карлсон. Втім, з точним та потужним кидком Кашпара він так і не впорався. Вже за хвилину, реалізувавши чисельну перевагу після видалення Сьоміна, рахунок подвоїв Дадонов. «Авангард» відповісти вже не встиг. Підсумок матчу два нуль на користь Донбасу.
Збулося. двадцять третього січня Донбас завдав поразки пітерському СКА з рахунком чотири два. І таким чином підопічні Андрія Назарова достроково завоювали право на виступ у плей-офф ка ха ел. Нагадаємо, минулого року команді не вистачило всього трьох очок, аби досягти цієї мети. Донбас оформив путівку до плей-офф ка ха ел за сім матчів до фінішу регулярного чемпіонату. І далеко не в останню чергу сталося це через те, що підопічні Андрія Назарова розкусили міцнющий горішок. Другу позицію конференції «Захід» СКА із Санкт-Петербурга. Причому донеччани пітерцям нічого зайвого не дозволили, хоч жорстких моментів вистачало.
Старались сегодня, наверное, и это подстегивало поставить эту точку, чтобы уже официально попасть в плей-офф. Ребята выложились, на мой взгляд, на двести процентов. Давно дома не играли. Наверное, соскучились по домашним, по домашнему льду. На мой взгляд, матч получился сегодня очень интересный и болельщикам понравился.
Та як же не сподобатись, коли рахунок відкрив донбасівець Вілсон. Потім Тихонову вдалося реабілітувати СКА. Відтак відрив у три шайби сформували Піганович, Коларш та Федотенко. На це пітерці зреагували лише голом у роздягальню. Рахунок матчу чотири два на користь донецького клубу.
But then in the second and third period, I think Donbass was the better team.
Вітаю Донбас, вони виграли цілком заслужено.
They were more hungry, they battled harder, and they were stronger in, in front of own nets.
Ми непогано грали в першому періоді, була пара моментів, які можна було реалізувати, але Донбас хотів більшого, більше вигравав в єдиноборствах, вони були кращими біля наших та своїх воріт.
And I think we were quite soft, soft, especially in our own zone, but emphasis on coverage and uh, three goals.
Ми ж занадто м'яко грали у своїй зоні і припустилися багатьох помилок в обороні.
They were more hungry, they battled harder, and they
Андрій Назаров у свою чергу відзначив, історія зі СКА не завершилася, вони ще зустрінуться у плей-офф. двадцять п'ятого січня Донбас поступився Сєверсталі. Рахунок зустрічі три два на користь череповецького клубу, який продовжує боротися за потрапляння до плей-офф. Донеччани наразі перебувають на четвертій позиції західної конференції. Шостий матч до плей-офф. Донбас приймає Сєверсталь. Перший період обійшовся без ексцесів. Донеччани грали від оборони. У другому ж рахунок відкрили гості. Невдалі спроби його вирівняти привели до того, що господарі прогавили ще одну шайбу. Але вже за хвилину честь донецьких хокеїстів реабілітує Недорост. За дві хвилини до кінця на кризі вже шестеро донбасівців. І знову помилка, і знову гол. І вже за сім секунд до кінця матчу Недорост оформлює дубль. Таким чином три два на користь Сєверсталі.
Ребята почувствовали свои скорости, свой ритм, и игра, в общем-то, удалась. Получилась немножко нервная концовочка, потому что действительно очень мощные атаки со стороны Донбасса были. К счастью, наши ребята выдержали, проявили характер, не без везения, конечно, но тем не менее сегодня Можно поблагодарить мою команду за то, что они проявили свой характер. Характер и сражение это сегодня удалось нам выиграть. Тем более, что э, Донбасс <clears throat> очень, очень прилично нас обыграл дома.
Наставник донеччан, у свою чергу, не став робити трагедії з поразки, адже його підопічні своє право на плей-офф заслужили.
Очень даже где-то агрессивно. Немножко мы, наверное, даже не рассчитывали, что они так играть будут. Наверное, и я в целом, и ребята, наверное, не подготовились к этому матчу. В начале игры проспали. Было очень много острых атак у Северстали. Вратарь нас, как говорится, держал в игре. Ну и в итоге мы стали проигрывать. Стали проигрывать ноль два, все по счету. И в оконцовке, ну, наверное, уже ребята поняли, что нужно включать эту пятую скорость. Включили пятую скорость, но, увы, игра идет шестьдесят минут, и время истекло, и мы проиграли эту игру.
Під час матчу ми не побачили як Куценю, так і Кагарлицького. Андрій Назаров пояснив, вони хворіли і таким чином дві добре зіграні ланки зазнали деформації. двадцятого січня «Молода гвардія» відігралася після поразки в першому матчі з воскресенським «Хіміком». Другу зустріч підопічні Олександра Годенюка завершили перемогою з рахунком чотири три. Донеччани відкрили рахунок вже на першій хвилині, проте господарі майданчика доволі швидко відновили статус-кво. Втім, під завісу першого періоду шайбою відзначився Морозов, а в другому відрив подвоїв Іванов. Але й «Хімік» не розгубився. Шайби Смірнова та Хільченка знову зрівняли рахунок. Тож доля матчу вирішувалася вже у додатковий час. Переможною для гвардійців стала шайба Мнацяна. В хокей на льоду грають справжні чоловіки, а ось у настільний хокей, як виявляється, грають ще й жінки та діти. Один з етапів Кубка Федерації настільного хокею пройшов у Донецьку. Участь у турнірі брали як новачки, так і професіонали.
Всеукраїнський турнір з настільного хокею приймала шахтарська столиця. В Донецьку завершився один з етапів Кубка Федерації. Змагання проходили у Палаці спорту «Дружба» за підтримки Х К «Донбас». Загалом настільний хокей в Україні на місці не стоїть. І такі турніри стали вже регулярними в деяких містах нашої країни.
У нас есть несколько центров настольного хоккея на сегодняшний момент в Украине. Одним из крупнейших это является Киев, Одесса, Харьков, Кировоград, Мариуполь. Очень хорошие турниры проводятся в Мариуполе. Организовывает их Виталий Игнатенко, один из сегодняшних соорганизаторов, скажем, этого турнира. Э, В этом году Украина выиграла право на проведение чемпионата Европы по настольному хоккею, поэтому я считаю, что не семимильными шагами, к сожалению, но мы движемся в нужном направлении, растем. Если хотя бы человек десять после этого турнира проявят интерес и будут продолжать участвовать в наших турнирах, будет хорошо.
Пограти на цьому турнірі міг кожен бажаючий, незалежно від віку, статі та навичок. Більшість учасників зацікавилися настільним хокеєм саме через любов до хокею на льоду. Павло вперше на таких змаганнях. Каже, що грати ще важко, але все-таки цікаво.
Я пришел на матч Донбасса и узнал, что будет проходить такой турнир. Мы с папой дома э, играли в хоккей и, и решили на этом турнире попробовать свои силы.
И как, как успехи, какие впечатления?
Мне этот турнир очень понравился. И это очень интересно. Но пока что мне кажется, что я больше матчей проиграл, чем выиграл. Если большой хоккей — это игра для настоящих мужчин, то э, настольный хоккей — это игра для джентльменов. Если ты в хоккее выигрываешь силой, то здесь надо выигрывать умом. Это два разных спорта.
Дмитро в настільному хокеї став вже справжнім професіоналом. Він у цій грі вже близько п'яти років та навіть має досвід міжнародних змагань. Спортсмен зауважує, що турнір у Донецьку за організацією на досить високому рівні, хоча суперників йому тут не знайшлося.
Мне лично немножко скучновато, вот много новичков, то есть э, я уже так играю, как э, сейчас пока есть пер- первый этап. Так, это больше напоминает тренировку. А организация супер, отличная, то есть хороший очень зал, вот мне очень понравился баннер, призы, то есть м, я считаю, на очень высоком уровне.
У турнірі в Донецьку участь брали майже сімдесят гравців. Призами для них стала сувенірна продукція від Х К «Донбас». Також по закінченню Кубка Федерації настільного хокею кращих спортсменів буде відібрано до збірної України.
сто два сто шість. Саме з таким рахунком донецькі тигри програли черкаським мавпам у відчайдушному протистоянні у рамках матчу відповіді чвертьфіналу національного кубка. Наскільки драматично розгорталися події, можна судити з того, що під час гри було травмовано гравця донеччан та навіть суддю. Майданчик Д Ю С Ш номер п'ять, національний кубок, чвертьфінал, матч-відповідь. Друга позиція турнірної таблиці. Донецьк якось невпевнено протистоїть впертому середнячку регулярного чемпіонату черкаським мавпам. Вже першу чверть гості завершили краще – двадцять один п'ятнадцять. Друга десятихвилинка також залишається за ними, відрив чотири очки. Третя ж завершилася з рахунком, в межах якого останнім часом тигри перемагали – шістдесят два сімдесят п'ять. Мавпи гарно забивали з периметра. Тигри натомість втратили Мітчела, він отримав травму ноги. Остання чверть виявилася чи не найбільш драматичною, і це логічно. сто два сто шість на користь гостей.
Играли как играли, но лучше игра, выигрывать.